Кворум є. Е, Всі присутні. Продовжується війна. У нас є багато загиблих з нашої громади. Вся Україна страждає. Зупиняється звичне життя для багатьох людей. Багато людей мобілізується, і ця хвиля мобілізації не зупиняється, і доки не буде точної перемоги. Прошу вшанувати хвилиною мовчання всіх, хто віддав своє життя за незалежність нашої України.
Слава Україні!
Перед проведенням сесії я хочу надати слово представнику третьої окремої штурмової бригади, який є присутній на нашій сесії. Слово, будь ласка.
А, я поняла, я поняла.
Доброго дня всім. Я є представником третьої окремої штурмової бригади, відповідаю бригаді за цивільне військове співробітництво. На мені всі комунікації з державними структурами, місцевим самоврядуванням. Але сьогодні я маю таку певну приємну місію, але перед цим я хочу сказати, що наш підрозділ, він достатньо тривалий проміжок часу проводить на гарячих, в гарячих точках фронту, і це різні напрямки, значить, і відповідно ми активно сьогодні мусимо взаємодіяти і з державними структурами, і місцевим самоврядуванням у розрізі двох важливих питань, від яких залежить сьогодні боєздатність підрозділу. Перше питання – це кадрове, тому що ви сьогодні, напевно, бачите, яким чином відбувається мобілізація, ви бачите настрої населення, вони надзвичайно різні, є багато факторів, які на це впливають, але мова не про це. Сьогодні є категорії людей, які хочуть воювати, які хочуть служити і захищати нашу територіальну цілісність. Таких людей є багато.
І сьогодні наше завдання залучити цих людей в лави третьої штурмової бригади. Ми активно взаємодіємо з місцевим самоврядуванням, зокрема і з вашою територіальною громадою у розгляді цього питання. До нас переводяться люди з інших підрозділів, хочуть служити і віддавати свій час службі саме в нашій третій окремій штурмовій бригаді. Тому ми окремо хочемо подякувати вам за залучення до цього процесу. І ще одне, одне важливе питання, яке стосується, значить, саме забезпечення озброєння, тобто це теж питання, від якого залежить напряму боєздатність бригади. Сьогодні держава, на жаль, не забезпечує в повній мірі ці процеси. Чому? Тому що ну, ми розуміємо, що сьогодні шалені кошти йдуть на війну. Да, і, можливо, просто цих коштів немає в бюджеті для того, щоб під... Але завдання потрібно виконувати, їх треба виконувати ефективно, треба берегти життя кожного солдата, і для цього нам треба постійно оснащувати техніку, мати певний резерв для швидкого відновлення цієї техніки. Ми маємо забезпечувати штурмові групи відповідним обладнанням, П В С, тепловізійні приціли, додатковий балістичний захист. Ми сьогодні маємо забезпечувати фронт, значить, ефективними системами РЕБ, тому що сьогодні е, <clears throat> потребують, ну, ми, ми просто фізично потребуємо захисту, значить, від дронів, тому що ворог активно застосовує їх. Ми маємо захистити піхоту, техніку, е, значить, артилерійські позиції. Ось. І сьогодні потрібні дрони. Дрони ударні, розвідувальні, ті, які дають картинки на опорні командні пункти. І тому в розрізі цих питань ми просто вимушені активно працювати і з обласними військовими адміністраціями, і з територіальними громадами. І тому я е, хочу виразити слова подяки від нашого командування, і, зокрема, і е, Вараській територіальній громаді, і з вашого дозволу хочу зачитати подяку Вараській територіальній громаді за вагомий внесок у підвищення боєздатності третьої окремої штурмової бригади та майбутню перемогу України у війні за незалежність. Командир третьої окремої штурмової бригади полковник Андрій Білецький. Тому прошу, будь ласка, отримайте, будь ласка, подяку.
Це заслуга всієї громади.
І товариство також присутня на сесії Мариніна Людмила Васильівна. Вона ще в якості голови військової районної адміністрації сприяла, допомагала і активно підтримувала нашу бригаду. Тому, Людмила Васильівна, просимо також вас отримати подяку.
Служу народу України. І це теж подяка всім нашим громадам Вараського району, які допомагали, допомагають і будуть допомагати нашим Збройним силам і всім військовим формуванням. Слава Україні!
Товариство, вам плідної роботи та разом до перемоги.
Так, е, термінове скликання сесії така день в день фактично виникло з тим, що е, ми передали спільно з військовою адміністрацією області, спільно з громадами області е, допомогу, певно, це генератори на Харківщину. Ви знаєте, яка там тяжка ситуація з електропостачанням. Хар- Харків'яни отримали обладнання, погодили його і вже готові його використовувати за призначенням. Згідно процедури, не буду довго розказувати, яка там процедура, голосування обласної ради, голосування наше, але є звернення, лист офіційний, тому е, в проєкті рішення, яке ми зараз будемо голосувати, представлено на сесії, буде е, саме лист згоди на прийняття, навіть не так, лист прохання про передачу від нашої громади на Харківщину, на Харківську обласну раду, яка далі буде розподіляти ці генератори між комунальними підприємствами Харківщини. І другий проект рішення також е, важливий, це передача дронів, їх вже ми придбали, вони вже приїхали, їх перевірили фахівці, які є в нашій громаді, якісні, це Mavic три T Memo Combo. Також документи всі е, отримані з військових частин і розподілені відповідно по списку. Тому прошу порядок денний ці два питання включити, прошу голосувати.
Повернутися до порядку денного.
Дивіться, що повертатися до порядку денного, якщо вже порядок денний затверджується? Два рази так само голосувати. Ну так, зараз. Порядок денний я вніс розпорядженням, зараз ми затверджуємо. Так я розумію, пане Роман? Ну давайте повернемо, повернемося до вже. Давайте повернутися до порядку денного, скільки я що казав. Прошу голосувати.
Повністю Тетяна Іванівна не зареєстрована.
Привіт.
Це що? Що? Трошки технічно голосувати просить три хвилини.
Які зміни?
Ну, може, там ідея має.
Не понял.
Вже голоси всі свої дали. двадцять шість за. Ну, що сказати. В принципі, бюджет, давайте пару слів про технічні моменти.
А, там щось підходило?
Наказом Володимира Васильівни затверджені зміни в бюджет. В принципі, це ті питання, які виносилися і на комісію. Бюджет соціальний і направлено більшість свої на питання, пов'язані з підтримкою критичних елементів громади. Може, ну, я вперше бачу. Буде десять. Залишилося сім секунд.
М?
Що?
Там було скільки секунд?
Це я не знаю, що це.
п'ятнадцять? Там було десять секунд.
Щось в системі.
Три хвилини. А сорок п'ять секунд. Ну, там всі стояли, всі бігали.
Є ще чотири.
Короче, вони зараз вже пішло вже десять, одинадцять.
А, воно ж показує.
Почалось нове. Вже пішло запрошення. п'ятнадцять, сімнадцять.
Так, включаю порядок денний. Так, повернулися. Включайте порядок денний два проекти рішення. двадцять дев'ять десять, двадцять дев'ять тридцять шість.
Так, включилось. В цілому затверджую.
Можна ще?
За майбутнє. Прошу зняти з порядку денного питання щодо звітів, так як звіти не є оформлені проектами рішення і вони не можуть бути в структурі сесії. Тому сесія наша може бути визнана нелегітимною, так як це просто номери питань і строчкою написаний текст. А сесія не має права розглядати питання, які не оформлені проектом рішення. Так як ми на минулій сесії не перенесли їх в розділ «Різне», наша сесія є нелегітимною з цими питаннями. Тому прошу поставити на голосування зняття даних питань, оформіть їх проектами рішень і на наступну сесію, наприклад, винести. Дякую.
Ну, ви, це юридичний е, аналіз зараз відбувся чи як? Юрист, що ви скажете?
Давайте не, не юристи, для початку депутати скажуть, тому що юристів і заступників згідно регламенту ви можете тільки після голосування депутатів допускати до мікрофону.
Нелі- Нелегітимна сесія? Давай.
Я минулий раз не міг довести регламент Вараської міської ради. Стаття двадцять п'ять. Порядок денний сесії Ради. Пункт третій. Пропозиція щодо кожного питання, яке пропонується включити до проекту порядку денної сесії, подається з проектом рішення, яке пропонується прийняти. Стаття двадцять шість, пункт другий. Ініціатором, ініціатор внесення є автором проекту рішення. Тобто обов'язково проект рішення. Стаття двадцять сім. Підготовка питань, що вносяться на розгляд Ради. Пункт другий. Проект рішення, що планується винести на розгляд Ради, подається секретарю Ради. Стаття тридцять три. Затвердження порядку денного і внесення до нього змін. У випадках, якщо проект рішення не був розглянутий у відповідних комісіях, він включається більшістю від загального складу Ради. Пункт третій. Перегляду розгляду чергового питання оголошується головуючим на засіданні. Він повідомляє про назви і редакції проекту. Без проекту не може бути. Або міняємо регламент, або подаємо проект рішення на сесію. Пункт четвертий. Питання, не розглянуті на поточному пленарному засіданні, підлягають розгляду на наступному пленарному. Кворуму у нас не було, це зазначено в протоколі. Тобто цей пункт треба виключити. І стаття тридцять перша, пункт третій, перехід до розгляду чергового питання. А, він наголошує про назви редакції проєкту.
Тобто проект рішення, згідно існуючого регламенту, обов'язково. А згідно закону про місцеве самоврядування, виключно на пленарних засіданнях сесії розглядаються звіти міського голови. В протоколі першого пленарного зазначено, що кворуму не було. Значить, на сесії питання звітів не заслуговувало. Тому я пропоную їх зняти з порядку денного.
Ще є лист?
Є регламент.
Знімаємо з порядку денного, прошу голосувати. Прошу голосувати. Всі проголосували бажаючі? Голосуйте. Всі бажаючі, техніка всіх працює, планшети працюють, Wi-Fi є. Так? Я зупиняю, зупиняю голосування. Чи є ще бажаючі, хто не міг технічно проголосувати? В цілому. Порядок денний.
Але ж його раніше не було.
Що, ми не будемо передавати дрони і генератори? Так розумію. шістнадцять.
За порядок денний в цілому зараз.
Ну да.
З тими двома питаннями, які включені.
Вони настільки принципові вам зараз. Вірно.
А?
Вони настільки вам принципові.
Так я проголосував за. Я кажу,
Ну там, там не було голосів сімнадцять. Ну, давайте по, по, по суті.
я скажу, що за.
Сесію терміново скликали за проханням військової адміністрації. Передати треба генератори, оформити Харківській області. Тепер ми включаємо політичні увертюри в момент, коли треба просто допомогти людям. А військовим дрони передати, генератори Харкова. Чому ми це не робимо? Питайте мене. десять чоловік, вісім чоловік не голосує. Так і сказав, так і скажемо Харкову, да? Да, дякую. Що з системою? Ну, ми бачимо голоси які. Перше питання. Там не було. Так, проект рішення двадцять дев'ять десять про безоплатну передачу відчуження майна з комунальної власності Вараської міської територіальної громади у державну власність.
Добрий день всім. Е, Пропонується проект рішення Вараської міської ради від десятого нуль четвертого дві тисячі двадцять четвертого номер двадцять дев'ять десять П Р вісім дванадцять нуль нуль. Е, Про безоплатну передачу відчуження майна з комунальної власності.
Не треба текст читати повністю, суті скажіть.
Ага. Загальна кількість, яка пропонується до передачі, це тридцять шість коптерів. Вони розділені відповідно до потреб військових частин, з якими ви можете ознайомитись в додатку. Прошу підтримати.
Є питання? Е, попередньо ми передавали дрони термо, ми вже в частинах, зараз вже просто комбо флаємо.
Тепер просто
І найближчим часом ми чекаємо поставку ще чотири, чотири, да?
три Т. чотири три Т.
чотири три Т також будемо на чотири передавати. Тому прошу, прошу голосувати. Справа в тому, що дрон ми не можемо передати в частину без сесії, тому що вони ставляться на баланс і рішення ради є додатком супроводних документів, аналогічно як з генератором. Прошу голосувати.
Є весь час. Є, є. Одноголосно за, дякую всім.
Дякую.
Наступне питання по е, Харків, проект двадцять дев'ять тридцять шість. Тільки не треба все рішення зачитати, коротко скажіть, будь ласка.
Коротко, до нас звернулася Харківська обласна рада стосовно передачі генераторів. Ми підготували проект рішення у кількості тринадцять генераторів. Пропонується підтримати даний проект рішення.
Е, Підключилася вся область, дуже багато громад передають генератори.
Різні шість, п'ять, сім кіловат. В основному це управління освіти.
Скажімо так, ми не оголили себе, ми мали такий резерв певний. Ми не є голі босі, але тут там критична реальність. І зараз Харків сидить дуже багато, хто має друзів в Харкові, підтвердять вам, що не сидять на генераторі. Зараз проходить сесія в багатьох громадах Рівненщини. Є питання? Прошу голосувати. Одноголосно за. Дякую. Різне питання є.
Ну, ви зараз не можете закрити сесію, тому що три питання порядку денного, там більше навіть не розглянуті на пленарному засіданні сесії. Тому дана сесія не може бути вам закрита. Я хочу, щоб це було зазначено в протоколі, як виступ депутата Анощенка, щоб були офіційні підтвердження. Тому що в протоколі минулої сесії написано, що депутати залишили залу, в залі немає кворуму. І далі чомусь розглядали питання як на сесії. Но коли відсутній кворум, це вже збори депутатів, це не сесія Вараської міської ради. Так що ви самі себе загнали в глухий кут.
На цьому сорок п'ята сесія Вараської міської ради.
Ні, можна ще я слово скажу? Скажіть, будь ласка, ми на одній сесії домовлялися, ми навіть виходили на перерву, дві години туди-сюди ходили, домовлялися про день, де заступники будуть, буде
Чого ж ви не прийшли? Вони виступали. Заступники були.
не було зареєстровано проєктів рішень, вибачте, але питанням різним
Має бути в порядку денному звіті.
Знову це.
доповідь я не буду це заслуховувати. Де звіти заступників? Де сьогодні знаходиться перший заступник міського голови?
Я вам не буду.
Сьогодні є кворум, хай відчитується, хай
Хай звіти, да. Тож, ну, в порядку денному є, є, слухаємо звіт.
Перший заступник на лікарняному вже тиждень. По-друге, форма звіту заступника міського голови у вигляді рішень не передбачена чинним законодавством.
Передбачено законом про місцеве самоврядування.
Це дискусія замкнута.
Це не дискусія.
сорок п'ята сесія Вараської міської ради оголошено закритою.
Шановні депутати, попрошу залишитися на ще на декілька хвилин. Я хочу донести декілька інформацій.